На цей захід приїхали абітурієнти не лише із різних районів Житомирщини, але й делегації із Рівненської і Вінницької областей з тим, щоб поспілкуватися із викладачами, деканами факультетів і обрати вірну стежину у житті професійної діяльності. Житомирський національний агроекологічний університет є центром науки і культури в регіоні, а також структурною ланкою в системі безперервної екологічної освіти. Серед випускників університету міністри, заступники міністрів, банкіри, голови обласних і районних адміністрацій, керівники управлінь сільгосппідприємств та фермерських господарств.
Університет сподобався, на сайті дивився, то сподобались факультети, думаю, серйозно сюди подавати документи.
Дуже хочу навчатись за спеціальністю ветеринарна медицина. Я закінчила, закінчую зараз технікум ветеринарної медицини і дуже б хотіла продовжити навчання саме в цьому закладі.
На восьми факультетах університету денної і заочної форми навчається десять тисяч студентів. До складу університету входять чотири науково-навчальні інститути, а сучасна матеріально-технічна база сприяє підготовці конкурентоздатних фахівців на ринку професій.
В такі дні ми хочемо показати нашим потенційним абітурієнтам переваги університету, показати власний університет, щоб вони не на словах, а самі своїми очима побачили, що на сьогоднішній день являє собою університет, які напрями підготовки, побачили матеріально-технічну базу, помилувалися і, скажімо, ботанічним садом. Тобто побачили все те, що є в університеті, і на свої очі переконалися, що дійсно в цьому університеті було б цікаво і дуже корисно навчатися, отримати знання.
На цьому заході абітурієнтів було ознайомлено із специфікою цьогорічної вступної кампанії. Перед присутніми виступили декани факультетів, які поінформували про особливості підготовки по всіх спеціальностях. А завершилася зустріч виступом студентських художніх колективів.